Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа не нова, але я обрав її, тому що її події відбуваються на Різдво, і її настрій дуже сильно резонує з нашим сьогоденням. А тому переносимось у містечко Ковіна, Каліфорнія. Був святвечір 2008 року, коли восьмирічна Катріна відчинила вхідні двері дому своїх дідуся з бабусею і побачила на порозі Санта Клауса. За спиною у Санти був невеликий візок з подарунками. Він посміхнувся, але замість того, щоб вручити дівчинці подарунок, витяг пістолет і зробив два постріли в її обличчя. В один момент атмосфера сімейного свята перетворилася в нічний кошмар. Звуки музики і сміху були заглушені пострілами і криками членів родини Ортега. А на 911 надійшов дзвінок. Жінка панічним голосом сказала: «Він розстрілює всю мою родину, будинок моєї мами горить». Коли оператор запитала «хто?», прозвучало ім'я Брюс Пардо. Брюс Джефрі Пардо народився у 1963 році і прожив більшу частину свого життя в Каліфорнії. Після закінчення школи він навчався у Каліфорнійському університеті на інженера. Потім працював електриком в ITT Electronic Systems, компанії, яка мала контракти зі Збройними силами США. Тому зарплата Брюса Пардо була доволі великою. Він міг купити великий будинок у престижному районі Сан-Фернандо. У вільний час він був волонтером у місцевій католицькій церкві, був дуже комунікабельним і доброзичливим. У 2004 році він познайомився з жінкою на ім'я Сильвія Ортега. Сильвія була матір'ю-одиначкою, мала трьох дітей від попереднього шлюбу. Брюс, який довгий час був холостяком і не мав власних дітей, дуже швидко знайшов спільну мову з дітьми Сильвії. Всі вважали, що Брюс і Сильвія чудово один одному підходять. Через 2 роки після знайомства вони одружилися і почали налагоджувати спільний побут. За роки самотності Сильвія встигла відкласти трохи більше 30 тисяч доларів, які планувала витратити на новий будинок. Але тепер разом з Брюсом вони змогли купити навіть більший будинок, ніж був у Брюса до цього, і дорого його обставити. В гаражі у Брюса стояв Хаммер, Каділак Ескалейд і човен. Здавалося, життя повністю налагоджене. Будинок, гроші, чоловік, який любить її дітей як власних. Але майже одразу після підписання документів про шлюб ставлення Брюса різко змінилося. Брюс відмовився відкривати спільний сімейний рахунок, а також платити за будь-що, що стосується дітей Сильвії. Він сказав, оскільки вона вирішила мати дітей, то це тепер тільки її відповідальність. Сильвія працювала секретаркою, її зарплатня була мізерною у порівнянні з тим, що заробляв Брюс. Але тепер будь-які свої покупки вона мала оплачувати сама. Та цим все не обмежилось. Незважаючи на те, що Сильвія не мала доступу до рахунків Брюса, він змусив її робити внески у типу спільні заощадження. Після цих внесків у Сильвії мало що залишалося. Ось так медовий місяць закінчився, навіть не почавшись. Вона почала відчувати, що тепер вона в цьому домі тільки для того, щоб задовольняти потреби Брюса. Сильвія, як і багато інших жінок, стикалася з величезним емоційним навантаженням, яке може здатися непідйомним. У такі моменти важливо мати підтримку. Саме для цього існує Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку професійного психолога онлайн. Вона дає можливість отримати допомогу у зручний для вас час. Не залишайтеся наодинці з проблемами. Переходьте за посиланням в описі або за QR-кодом на екрані. Mindly дозволяє підібрати психолога, який підійде саме вам. А за промокодом «Бісів Кіт» ви отримаєте 10% знижки на першу консультацію. Через деякий час Брюс змушений був зізнатися Сильвії, що насправді в нього є дитина від попереднього шлюбу, оскільки Сильвія побачила це випадково у податковій декларації. Цей факт її шокував. За 6 років до того, як він зустрів Сильвію, Брюс був одружений з жінкою на ім'я Олена. Вона народила йому сина Меттью. Коли Меттью було 13 місяців, Олена вийшла в магазин і залишила свого сина разом з Брюсом, як це було багато разів до цього. Меттью грався на подвір'ї, а Брюс дивився телевізор. Коли Олена повернулася додому, то побачила, як Брюс тримає на руках Меттью і плаче. За її словами, він вийшов перевірити, як там дитина, і побачив його у басейні обличчям вниз. Олена одразу викликала 911. Медики швидкої гелікоптером доставили дитину до лікарні. Меттью був госпіталізований до відділення інтенсивної терапії, де лікарі годинами намагалися реанімувати та стабілізувати його стан. Протягом декількох днів Брюс постійно був поруч з сином. Медики встановили, що внаслідок того, що мозок дитини тривалий час залишався без кисню, це спричинило незворотні пошкодження. До кінця життя він буде паралізований і потребуватиме цілодобового догляду. Ні в кого не було підстав вважати, що ця подія була не нещасним випадком. Але наступні дії Брюса викликали багато запитань. Після того, як йому повідомили цю жахливу новину, він подав документи на розлучення з Оленою. Він виїхав з дому і залишив дружину з сином наодинці з боргом за лікування в понад 350 тисяч доларів. Коли Олена попросила його хоч якось допомогти з медичними витратами, Він навідріз відмовився. Після цього дружина була змушена подати на нього до суду, але змогла відсудити лише маленьку частину грошей на оплату лікування Меттью. З того часу Брюс більше ніколи не контактував з дружиною та сином і не заплатив ні центу аліментів. Однією з найбільш мерзенних деталей в цій історії є те, що він вказав ім'я сина з інвалідністю в декларації, щоб отримати податкові пільги. Коли Сильвія про це дізналася, вона перестала спати в одній кімнаті з Брюсом і почала готувати документи на розлучення. І в березні 2008 року пара офіційно розлучилася після 2 років шлюбу. Сильвія знову стала матір'ю-одиначкою. Перед тим, як виїхати з будинку, вона запитала у Брюса, чи може вона з дітьми пожити там пару місяців до кінця навчального року, щоб мінімізувати для дітей стрес від переїзду, який міг вплинути на навчання. Брюс погодився на це. Але у найближчі вихідні, коли Сильвія з дітьми пішла до родичів на день народження, Брюс виніс її речі на подвір'я і змінив замки. Фактично, Сильвія з дітьми залишилася на вулиці. На щастя, їй було куди йти, і вона повернулася до будинку своїх батьків. Через тиждень вона зустрілася з адвокатом і подала заяву в суд про аліменти. Брюс мав виплачувати їй 3166 доларів на місяць, а також оплатити послуги адвоката. Також Сильвія хотіла свою частку ощадного рахунку, на який і вона робила внески. Однак виявилося, що рахунок майже порожній, і де гроші невідомо. Суд зобов'язав Брюса платити всього трохи більше 1700 доларів на місяць. Відразу після того, як Сильвія отримала перший чек, Брюс купив 9-мм напівавтоматичний пістолет Sig Sauer. Через деякий час компанія, в якій працював Брюс, виявила факти шахрайства з його боку. Аудит показав, що Брюс регулярно завищував кількість годин, необхідних на виконання роботи, щоб підвищити вартість робіт, а також виставляв своїм клієнтам рахунки за послуги, які насправді не надавалися. Після виявлення шахрайства Брюса звільнили з роботи без вихідної допомоги. Він більше не мав коштів, щоб платити іпотеку, а також мав 31 тисячу доларів боргу по кредитці. Незабаром після цього він купив другий напівавтоматичний 9-мм пістолет Sig Sauer. Не маючи грошей, Брюс звернувся до суду і намагався переконати суддю скасувати виплату аліментів Сильвії. Цитата з заяви до суду. «Мені не дали вихідної допомоги від мого останнього роботодавця при звільненні, і я не отримую інших доходів. Я відчайдушно шукаю роботу і з тих пір звертався до багатьох компаній, вже мав кілька співбесід.
Я прошу підтримки лише до тих пір, поки не влаштуюся на роботу». У заяві він не згадав, що був звільнений за шахрайство. По суті, він хотів, щоб цього разу Сильвія платила йому аліменти, аргументуючи це тим, що це вона подала на розлучення, а також тим, що їй не потрібні були гроші. Вона жила з батьками, не мусила платити за оренду і купила гарну машину. Звісно, всі клопотання Брюса були відхилені. Після цього він придбав третій 9-мм напівавтоматичний пістолет «Зігзауер». Того ж дня він відвідав місцевого кравця і замовив собі костюм Санта-Клауса. Це було у вересні, за 3 місяці до Різдва. Через місяць, у жовтні, він придбав четвертий 9-мм напівавтоматичний пістолет «Зігзауер». Після цього він вирішив з'їздити в Айову в гості до друга, де придбав 6 збільшених магазинів до пістолетів, кожен з яких вміщав по 18 набоїв. У Каліфорнії такі магазини були заборонені. Ще через місяць, у листопаді, він купив, як ви вже, мабуть, здогадалися, п'ятий напівавтоматичний пістолет «Зігзауер». Батьки Сильвії, Джозеф та Алісія Ортега, щороку на Різдво любили збирати всю родину разом на вечірку. Вони мали 5 дорослих дітей. Більшість з них мали своїх дітей, також були запрошені друзі. Таким чином, на вечірку у 2008 році в їхньому домі зібралися аж 30 людей. Для Сильвії та її дітей це був важкий рік – розлучення, зміна школи, переїзд. І ця вечірка у родинному колі ознаменувала початок нового етапу життя. Об 11:30 вечора вечірка добігала кінця, і родичі вже потихеньку збиралися розходитись. У той самий час сусіда Джефа та Алісії насторожило те, що до будинку голосно під'їхав синій Dodge Caliber. Але настороженість минула, щойно він побачив, що з машини вийшов Санта-Клаус. Він витяг з багажника візок і поклав на нього мішок з подарунками. Проходячи повз сусіда, він помахав йому і сказав «Щасливого Різдва». Він постукав у двері, і їх відчинила Катріна, восьмирічна племінниця Сильвії. Вона була в захваті, побачивши Санту на порозі. Однак замість подарунків Санта двічі вистрілив в її обличчя. Від звуків пострілів дорослі в будинку почали панікувати. Один з них підбіг до дверей і одразу впізнав чоловіка в костюмі Санти. Брюс Пардо взяв по пістолету в кожну руку і почав хаотично, без розбору, стріляти в усіх, кого бачив. Декому вдалося втекти, ті, хто були на другому поверсі, вистрибували з вікон і ламали ноги. Інші були застрелені впритул, загнані в кут, прикриваючи тілами своїх дітей. Але на цьому жахи не закінчились. Зі свого візку Санта дістав пристрій, який виявився повітряним компресором, який Брюс модифікував. Тепер замість стисненого повітря в балоні було авіаційне паливо, яке він розпиляв по всьому будинку.
Через мить будинок був повністю охоплений вогнем. Полум'я піднімалося на 15 метрів вгору. У 911 подзвонила сестра Сильвії Летиція, якій вдалося втекти. 80 пожежникам знадобилося більше 2 годин, щоб загасити вогонь. Після того, як пожежу загасили, в будинку знайшли 9 тіл, настільки обгорілих, що їх неможливо було опізнати навіть по відбиткам зубів. Знадобилося чимало часу і аналізів, щоб встановити, хто є хто. Жертвами Брюса Пардо виявилася Сильвія, її сестра Алісія, Майкл, син Сильвії, Чарльз, її брат, його дружина Шері, молодший брат Сильвії Джеймс, його дружина Тереза, а також їхні батьки. 13 дітей стали сиротами, двоє втратили одного з батьків. Пізніше розтин показав, що Сильвія та її сестра були застрелені пострілом у голову впритул. Не обійшлося і без різдвяного дива. Восьмирічна Катрін після двох пострілів в обличчя вижила. Брюс Пардо після того, що він влаштував, мав продуманий план втечі. Тільки от все пішло не за планом вже тоді, коли він підпалив будинок. Він, очевидно, збирався розбризкати паливо по будинку, вийти з нього і підпалити, але не врахував те, що у будинку було джерело відкритого вогню – камін. Від його полум'я паливо спалахнуло миттєво і застало Брюса зненацька. Синтетичний матеріал, з якого був зроблений костюм Санта-Клауса, швидко почав плавитись прямо на ньому, залишаючи опіки третього ступеня. Брюс побіг до своєї машини, яку він орендував, здер зі шкіри залишки костюму Санти і одягнув свій звичайний одяг. І ще до приїзду екстрених служб він зміг покинути місце злочину. Він поїхав до будинку свого брата в Сілмарі за 50 кілометрів від місця події. Тим часом члени родини Ортега, яким вдалося вижити, повідомили поліції ім'я нападника і його адресу. Поки пожежники намагалися загасити полум'я, поліція оголосила Брюса у розшук. Але довго шукати їм не довелося. О 3:30 ранку брат Брюса Бред подзвонив у 911 і повідомив, що він щойно повернувся з різдвяної вечірки та знайшов свого брата на дивані в калюжі крові. Поліцейські негайно вирушили на місце події. У руці Брюса був один з пістолетів, ще один валявся поряд з тілом на підлозі. До його ноги був прив'язаний поліетиленовий пакет, в якому знайшли 17 тисяч доларів готівки. Поруч на дивані лежав квиток на літак в один кінець до Канади. Тіло було майже повністю покрито залишками костюму Санти, який розплавився і прикипів до шкіри.
Немає сумніву, що перед смертю він відчував нестерпний біль, що цілком заслужено. Та на цьому розслідування не закінчилось. Поряд з будинком Бреда поліція виявила припарковану машину Брюса. Через скло поліцейські побачили всередині купу патронів, які були розсипані по всьому салону, а на задньому сидінні лежали ще три пістолети зі збільшеними магазинами. Ретельніше оглянувши авто, слідчі зрозуміли, що воно заміновано. Сапери використали робота, щоб спробувати знешкодити вибухівку, але це не вдалося, бомба спрацювала і авто повністю згоріло. На щастя, від цього вибуху ніхто не постраждав. Тим часом у поліцію надійшов дзвінок від чоловіка, який повідомив про підозрілий автомобіль, який був припаркований біля його будинку. Як виявилося, цей чоловік був адвокатом, тим самим, який представляв інтереси Сильвії під час судового процесу з приводу розлучення. Поліція швидко побачила зв'язок з недавньою стріляниною і припустила, що і той автомобіль може бути замінованим. Після ретельного огляду автомобіль було відкрито. Всередині копи знайшли карти США та Мексики і запас їжі та води. А також автомобіль був оснащений додатковим бензобаком. Все вказувало на те, що Брюс збирався у дуже довгу поїздку, а перед тим, мабуть, ще й вбити адвоката. Він збирався поїхати на тій машині, яка була замінована, і поставити її біля будинку адвоката, а сам пересісти у машину з розширеним баком і поїхати. А квиток до Канади мав повести поліцейських по неправильному сліду, тим часом як Брюс прямував би до Мексики. Але всі ці плани порушив розплавлений костюм. Зазнавши тяжких опіків, він вирішив не мучитись і застрелитись. Після обшуку в будинку Брюса Пардо слідчі знайшли ще більше зброї, включаючи автоматичну гвинтівку та сотні набоїв до неї. Поруч з арсеналом була ціла лабораторія з виробництва вибухівки. Також були знайдені докази, що Брюс збирався вбити власну матір, яка також була запрошена на вечірку до родини Ортега. Він вважав, що вона зрадила його і стала на бік Сильвії. На щастя, того вечора його мати погано себе почувала, тому вирішила не йти на вечірку. Більшість людей знали Брюса Пардо як хорошого сім'янина, який ніколи раніше не вчиняв кримінальних правопорушень. Але були й ті люди, які знали справжнього Брюса, і для них його вчинок не став сюрпризом. Хоча він не мав історії фізичного насильства, він був відомим шахраєм. Ті, хто його знав по-справжньому, стверджували, що він був дуже самозакоханим. Він насправді вважав, що весь світ обертається навколо нього. Сильвія не була першою жінкою, яку він контролював і використовував. Компанія, в якій він працював, була не першою компанією, що стала жертвою його шахрайства. Олена, мати його дитини, стала не першою жінкою, яку він покинув з боргами.
У 89-му році, коли Брюсу було 26 років, він був заручений з жінкою, з якою познайомився на роботі. Брюс тоді заробляв дуже мало і жив у будинку своєї матері. Його наречена вже мала хорошу роботу і солідний рахунок у банку. Тому вони домовились, що весілля буде оплачувати вона. Також Брюс переконав її зробити спільний ощадний рахунок, на якому лежали гроші, які вони хотіли витратити на медовий місяць на Таїті. Але на церемонію одруження Брюс так і не прийшов, і ніхто не міг його знайти. А пізніше наречена виявила, що її рахунки абсолютно пусті. В рамках розслідування був складений психологічний профіль Брюса Пардо. Психологи вважають, що він страждав крайньою формою нарцисизму та мав обсесивно-компульсивний розлад. Цікаво склалася доля Катріни, дівчинки, яка вижила після двох пострілів в обличчя. Вона виросла і стала активісткою, яка намагається добитися посилення контролю над зброєю. Вчинок Брюса Пардо зруйнував Різдво для родини Ортега, так само як війна зруйнувала наші звичні уявлення про свята. Втрати, біль і несправедливість об'єднують ці події. Але навіть у темні часи важливо пам'ятати про силу людяності. Бережіть себе, цінуйте близьких і ніколи не втрачайте віру в те, що світло обов'язково переможе темряву.